Доброго дня, дивіться, яка гарна посилочка до нас приїхала. Чоловік звернувся, говорить, є беушне пір'я, залишилось. Чи купуєте таке? Так, купуємо. Дивіться, як купується беушне пір'я. Попередньо ви скидаєте фото на Viber. Отак от підрізали акуратненько, набрали, скинули фото на Viber. Я вам оцінив, і потім ви вже з розумінням ціни робите відправку. Тільки <clears throat> коли робите відправку, головне, пакуйте правильно, щоб вони вам доставку в космос не втулили, понімаєте? Отак от чоловік на, по суті, хламові, який мав викинутися або невідомо, що б з ним зробилось, заробив доволі таки цікавеньку суму. Тобто, може, там вона і не космос, ну, тисяч 3-4 орієнтовно буде отут. Але це стосується не кожної подушечки, тому що цінність всіх оцих подушок — це оця ось штучка. Це пух. Понімаєте? Якщо пір'я без пуха або пір'я не водоплавної птиці, а куряче, воно коштує дуже дешево. Цінне пір'я водоплавної птиці. Якщо у вас таке є, звертайтеся, скидайте фото, оцінимо і чекаємо на ваші посилочки.